У нас знову в наявності курточка, яку ви дуже-дуже полюбили. Дівчатка, вона ще є в трьох кольорах. Ось такий сірий, білий, молочний і чорний. Одягаємо сіренький. Хочу відзначити, що це в нас термосистема, це додаткова, додаткове ваше тепло, плюс п'ятнадцять відсотків. Курточка сама по собі, вона дуже легесенька і неймовірно зручна. Повірте, ви в неї закохаєтесь. Розміри в наявності від емочки до чотирьох іксів. Тому, якщо у вас стегна до ста сорока сантиметрів, ви сміливо можете її замовляти. Тканина верху з пропиткою, має на рукавчику ось такий класний, класну резиночку, тому підходить вона на будь-який зріст, і на високий, і на низенький. Також позаду теж є резиночка. Сідає чудово на будь-які варіанти фігур. Розміри від М до чотирьох іксів, утеплювач Holofiber. Встигніть придбати, поки вони ще є в наявності і доступні до замовлення.